Після цього було свято іудейське, і прийшов Ісус у Єрусалим. Є ж у Єрусалимі біля овечої брами купальня, що єврейською мовою називається Віфезда, яка має п'ять портиків. Там лежала величезна кількість хворих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води. І був там один чоловік, який мав неміч тридцять вісім років. Ісус, побачивши його лежачим і дізнавшись, що він уже тривалий час має неміч, говорить йому: «Чи хочеш стати здоровим?» Відповів йому хворий. «Пане, немає людини, щоб коли збуриться вода, вона опустила мене в купальню, а поки я йду, інший входить переді мною». Говорить йому Ісус: «Встань, візьми постіль свою і ходи». І відразу став чоловік здоровим, і взяв свою постіль і ходив. Була ж того дня субота. Через це говорили іудеї тому зціленому: «Сьогодні субота, не дозволяється тобі брати постелі». Він же відповів їм: «Той, хто зробив мене здоровим, він мені сказав: візьми постіль свою і ходи». Тоді вони запитали його: «Хто та людина, що сказала тобі, візьми постіль свою і ходи?» Але зцілений не знав, хто він, тому що Ісус покинув натовп, який був на тому місці. Згодом знайшов його Ісус у храмі і сказав йому: «Ось, ти став здоровим. Не гріши більше, щоб не сталося з тобою ще гірше». Пішов той чоловік і сказав іудеям, що здоровим зробив його Ісус.